Доброго дня, мої любі дітки! Давайте пригадаємо, яка пора року на дворі. Із приходом зими все навкруг засипало снігом. Ніде не видно ні листочка зеленого, ні квіточки. А ви знаєте, що сьогодні у гості до нас завітала фея? Вона дізналась, що в нашій групі є куточок живої природи, де навіть серед зими ростуть квіти. Як ви думаєте, це правда? Так, дійсно, у нас квіти ростуть на підвіконні, і ці квіти називаються кімнатними рослинами. Але фея прийшла не сама, а за проханням лісовичка. Йому друзі подарували багато кімнатних рослин, і він не знає, як вони називаються. Давайте допоможемо і самі познайомимося з цими рослинами. Ось перша рослина. На вікно поглянь, на вікні росте герань, метелиця мете, а герань собі цвіте. Це рослина герань. Наступна. Ось бегонія малята, квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає малюки. Це бегонія. Наступна бальзамін. Рослина чарівна, з червоненьким вогником вона горить, приносить радість всім, дорослим, юним і малим. Це бальзамін. Наступна. Ось фіалочка маленька, ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні, усміхається мені. Це, дітки, фіалка. Ось всі ці квіти називаються кімнатними рослинами. А як ви думаєте, які умови потрібно для росту і розвитку рослин? Повітря, світло, вода та ґрунт. Фея мені розповіла, що лісовичок кожного дня поливає, розпушує землю в рослинах, але одні добре ростуть, а інші чомусь почали в'янути, у них пожовкло листя. Як ви думаєте, чому це сталося? А це тому, що є світлолюбні рослини – це примула, бальзамін, герань, аспарагус, колеус. Це ті рослини, які люблять світло. Також є тінолюбні рослини – це плющ, сенсів'єра, традесканція, фікус, клівія. Це ті рослини, які не люблять сонечка, люблять затінок. Ось і наше заняття доходить до завершення. Феї вже час повертатися до лісовичка та розповісти все, що вона дізналася у нас на занятті.
А що ви цікавого дізнались нас на занятті, дітки? Що потрібно для росту та розвитку для наших рослин? Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Та до побачення, до нових зустрічей! Гарного вам дня!